Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні кодифікували та допустили до експлуатації у підрозділах Сил оборони розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Poseidon». Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Судячи з опублікованого фото на офіційному сайті оборонного відомства, йдеться про безпілотник H десять «Poseidon», розроблений компанією Swarmly. Цей комплекс вже використовується українськими військовими з літа дві тисячі двадцять другого року для виконання завдань у боротьбі з російськими окупантами. H десять Poseidon M K два – це сучасний безпілотний авіаційний комплекс, призначений для розвідки, спостереження, коригування вогню артилерії та інших завдань. Його технічні характеристики включають дальність роботи до ста п'ятдесяти кілометрів, висота польоту до чотирьох тисяч метрів, крейсерська швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, оптика, ізраїльська камера з сорокакратним зумом та тепловізійна камера для роботи вночі і за несприятливих погодних умов, захист від РЕБ, оснащений технологіями, що мінімізують вплив ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Особливістю дрона є його електродвигун зі штовхаючим гвинтом, доповнений чотирма двигунами для вертикального злету і посадки. Така конструкція дозволяє використовувати дрон у складних умовах, забезпечуючи йому здатність до зависання у повітрі та аварійного приземлення без застосування парашута. Крім того, безпілотник здатен працювати за відсутності супутникового зв'язку, має низький рівень шуму під час польоту і не залишає теплового сліду, що робить його надзвичайно ефективним і важко виявним для противника. Нагадаємо, що H десять Poseidon не єдина новинка у сфері безпілотних авіаційних систем, яку отримали українські військові. Нещодавно стало відомо, що на озброєння Сил оборони України надійшли новітні американські безпілотники Shield A I M Q тридцять п'ять A V B E T. Для забезпечення максимальної ефективності використання цього обладнання американська компанія-виробник відкрила офіс у Києві, який буде займатися повною технічною підтримкою українського парку дронів. Впровадження сучасних безпілотних комплексів, таких як H десять Poseidon та Shield A I M Q тридцять п'ять A V B E T, значно підвищує можливості української армії у протистоянні російській агресії та забезпеченні оборони держави. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.